сімнадцятого вересня був День рятувальника. Давайте поговоримо про це свято. Рятувальник – це вже не професія, це спосіб життя, адже постійно перебуваєш у очікуванні тривоги. Можливо, комусь саме зараз потрібна буде твоя допомога, а в критичній ситуації дається взнаки і те, наскільки ти добре підготовлений до цієї ж таки ситуації, і хто знаходиться поруч, і власні знання та правила техніки безпеки. Адже коли заходиш у палаюче приміщення, ніколи не знаєш, що там тебе чекає. Може впасти стіна, стеля, вибухнути газовий балон чи трапиться ще щось. І тому, мабуть, кожна дружина та діти з острахом проводжають своїх рідних рятувальників на роботу та радіють, коли їх чоловік та тато повертаються живим та неушкодженим. Робота рятувальника справді нелегка. Він, як представник будь-якої професії, має свої обов'язки, здійснює гасіння пожеж, порятунок і евакуацію людей, а також запобігає подібним випадкам. Рятувальна робота небезпечна і вимагає довірливої співпраці. Неправильне рішення або поведінка може загрожувати здоров'ю, життю або майну самого ж рятувальника, або ж здоров'ю, життю або майну інших людей. Люди героїчної професії, так кажуть про тих, чия службова діяльність безпосередньо пов'язана з щоденним ризиком. Це військові, поліцейські, пожежники. У цей список можна сміливо додати і рятувальників Де Ес Ен Ес. Неважливо, де сталася природна чи виробнича катастрофа, терористичний акт або виникла будь-яка інша небезпечна ситуація, здатна забрати життя людей. Загони рятувальників негайно відправляються на допомогу. Їм доводиться занурюватися в глибину озер, річок і морів, щоб врятувати тих, хто тоне, розрізати пошкоджені при аварії автомобілі і витягнути постраждалих. Це щоденна, виснажлива праця людей, які щохвилини по всій країні, в містах і селах допомагають своїм співгромадянам. Величезне спасибі кожній людині, яка працює у рятувальній службі. Дякуємо вам велике!